Що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє кулінарне відео. І сьогодні у цьому відео буде такий смачний рецепт соковитого сендвічу, який ви просто захочете повторити. І це не такий сендвіч, в якому в составі є тільки сосиски, сир, ну і два соуси, майонез і кетчуп. Ні, сьогодні буде трішечки такий середній рівень приготування сендвічу з помідорами, листя салата, ковбасою, двома видами сиров. Ну, коротше, буде такий супер смачний рецепт. Обов'язково ставте свої кулінарні соковиті вподобайки, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати мої відео. Ну а я не гаю часу і погнали. І так, спочатку ми наріжемо помідори з такого сорту, помідори з носиком. Я думаю, ви такі помідори бачили на городі в селі, у вашій бабусі такі, напевно, теж ростуть. Ну, я не знаю. Так, зрізаємо це можемо просто з'їсти. І нарізаємо сам помідор на кружочки. Наріжемо, напевно, весь помідор, я не знаю. Щоб було більше соковитості. Так, я думаю, цього хватить, вистачить, тому переходимо до листя салату. Так, помідорчики прибираємо. Ну, ми їх просто розріжемо навпіл, розділимо навпіл, щоб було їх побільше. Тепер черга прийшла до ковбаси. Візьмемо таку варену ковбасу, вона буде замість м'яса. М'яса у мене немає, можна, якщо у вас є м'ясо, то замість ковбаси можете додати м'ясо в свій літній сендвіч. Нарізаємо. Нам для сендвічу вистачить 4 шматка. Коротше, два прямоугольника розділимо по 2 квадрати і виходить 4 шматочка. Тепер черга сиру. Начинку зараз ми вже нарізаємо і залишилось тільки нарізати сир, ну і потім хліб для самого сендвічу. Достаємо мій улюблений сир з травами і нарізаємо теж як ковбасу. Два шматка і ділимо його навпіл. Погано вийшло, тому відріжемо ось так. Ну все, вся начинка підготовлена, залишилося нарізати тільки хліб. Зараз покладемо сир і візьму я свій, звичайно, улюблений білий хліб.
Ми робимо два сендвічі, тому відріжемо 4 шматочка. Ріжеться хліб дуже просто. Ріже як ніж масло. І ще пару шматочків, і буде добре, достатньо. Мені от просто в голову прийшла така ідея зробити літній сендвіч, не простий звичайний сендвіч, який я готував зимою, а такий соковитий, де багато всього. Ну і все так. Кладемо хліб і збираємо сендвіч. Вся начинка підготовлена, беремо всі соуси мої улюблені. Гірчицю я не захотів додати, я її не дуже люблю, вона дуже гостра, потім не хотілося, щоб було проблеми з організмом. Так, поливаємо майонезом, змійкою ось так. Використовую я майонез королівський смак, я думаю, ви такі пробували, тому я просто... Так, і Торчин, моя улюблена фірма. Так. Це чилі соус, тому нальємо трохи, щоб було не дуже гостро. Так, що у нас там далі? У нас далі соковита ковбаска. Ні, напевно, соковитий помідор буде, а не соковита ковбаска. Ковбаска так, для ніжності, так. Листя салату теж додамо. Так. І викладаємо соковитий помідорчик. І потім смачний твердий сир, щоб він розплавився і віддав свій аромат. Накриваємо другим сендвічем, і сендвіч готов, але треба його приготувати. Ну, ви знаєте, на чому я приготую? На своєму улюбленому грилі. І зараз буде маленька пауза, я не буду вам показувати весь цей процес, щоб ролик був не такий великий. Я зроблю все в паузі, потім вмикну камеру і все вам покажу, коли буде все чікі-пукі. Тому не перемикайтесь. І так, друзі, сендвічі приготувалися. Я приготував два сендвічі, щоб не займати багато часу. І давайте відкриваємо наш гриль. Ось так він виглядає, до речі. Ух, ой, яка краса вийшла трішечки. Скривився, але нічого, на смак це не вплине. А пахне як, як кажуть українські блогери. Да, гриль трохи замазався від майонезу та кетчупу, але це нічого страшного. І давайте розріжемо сендвічі, які вони там всередині. Ну що там вийшло взагалі так. Розрізаємо.
І начебто все круто вийшло. Давайте ось так я зроблю для краси. Ось як виглядає цей сендвіч. Давайте і цей розріжемо. До речі, в одному сендвічі я додав кабачки, вони теж додають користі. А в іншому, ну, ви все бачили, як я його збирав. Ось так от. Ну, виглядає теж апетитно. Зараз ми це все спробуємо. Зараз ось. А сир як тянеться, ось подивіться, яка краса. Давайте спробуємо. Це дуже смачно. Ось такі от сендвічі. Вони дуже смачні. Зараз я буду ними насолоджуватися, ну і запивати, звісно, свіжим компотом. В спеку саме то. Літом, коли хочеться якогось сендвічу, то беріть цей рецепт. Це дуже смачно і, ну, може навіть трішечки корисно, тому що в одному сендвічі є кабачки. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Ось такі у мене вийшли смачні сендвічі. Якщо вони вам сподобались, ви хочете їх повторити, то обов'язково поставте вподобайку. Ну і натисніть на чорно-білу кнопку підписатися. А слідуючий ролик про цю рубрику буде щось солоденьке. Солоденьке. Напевно, про морозиво. Ну що ж, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних роликів. До побачення.